Привіт, малята! А ви вже були сьогодні на вулиці? А чи є сьогодні мороз? Так. А як ви дізналися? А коли мороз, то він щипає вас за ніс та щічки, а ще за ручки. Пам'ятайте, дітки, у морозну погоду треба бути тепло одягненим і не стояти весь час на одному місці, а рухатись. Граючись та розмовляючи, слід дихати носом. А подивіться, дітки, хто це до нас завітав?
Не боїться морозу сорока білобока, яка принесла нам багато різних новин. Але ми знаємо, що сорока ще та пліткарка і могла багато чого наплутати. Давайте перевіримо, чи наплутала сорока, чи ні. Пограємо в гру так чи ні. Я буду зачитувати речення, а ваше завдання казати так чи ні. Узимку дуже холодно? Так. Узимку йде сніг? Так. Колір снігу синій? Ні, сніг білого кольору. Сніжинки пухнасті? Так. Сніжинки некрасиві? Ні, вони дуже красиві. Сніжинки летять із землі на небо? Ні, сніжинки летять з неба на землю. На початку зими йде сніг? Так. Сьогодні снігопад? Ні, сьогодні немає снігопаду. Снігопад – це коли з неба летять сніжинки? Так.
Молодці, дітки! Ось ми і перевірили, чи правду каже сорока. Зима покриває сніговою ковдрою усе навколо. І на снігу можна побачити безліч різних слідів, які залишили тварини чи птахи.
Ось погляньте, хто залишив ось ці сліди? Так, звичайно, ось цей снігурик. А тепер давайте перевіримо сліди тварин. До лисичкиної нори ведуть чиї сліди? Лисичині сліди.
До барлога, де міцно спить ведмідь, ведуть чиї сліди? Ведмежі сліди. Погляньте, за ялинками сховався зайчик. То чиї сліди ведуть до ялинок? Правильно, зайчикові сліди або заячі сліди. До лігва, де спить вовк, ведуть чиї сліди? Вовчі сліди. До ялинки, де граються білки, ведуть чиї сліди? Білчині сліди. До дуба, під яким стоїть олень, ведуть чиї сліди? Правильно, оленячі сліди.
А знаєте, дітки, що взимку, коли земля вкрита пухнастим снігом, тваринкам та пташкам важко здобути собі їжу.
Олені, дикі кози, зайці харчуються травою, яку тепер сховав сніг. Щоб їм допомогти, люди привозять до лісових годівниць сіно, зерно, моркву, яблука, щоб тварини легше змогли перезимувати. Взимку не чути і пташиного співу. Птахи, що зимують у наших краях, теж потребують нашої допомоги. Біла ковдра заховала останні зернята. Комахи давно сховались під корою дерев. Для птахів зима – справжнє випробування. Щоб їм не здавалася такою суворою зима, люди майструють годівнички. Годівниці можуть бути не тільки з дерева, їх можна робити з різних підручних матеріалів. З пакету з-під соку чи молока, пластикової пляшечки чи іншої коробочки. Що ж покласти до годівниці? Можна покласти несмажене соняшникове насіння, овес, несолене сало, зернята пшениці та проса. За це все птахи вам будуть дуже вдячні.
Дітки, ідучи на прогулянку, не забувайте брати із собою ласощі для птахів. Вони обов'язково віддячать вам навесні та влітку своїм співом та поїдаючи шкідників. А на сьогодні все. До побачення, малята!